Країна-сусідка Угорщина спостерігає за подіями в нашій країні і вже не вперше надає підтримку Україні. Цього разу влаштували літній відпочинок для дітей-переселенців зі Сходу, які зараз проживають у Києві.
Magyarország nem csak szavakkal, hanem tettekkel is segít Ukrajnának.
Угорщина не тільки на словах, але й на ділі допомагає Україні. Як ви вже чули, минулого тижня приїхала допомога від Угорщини на 100 мільйонів форінтів.
Biztosan értesültek róla, hogy az elmúlt héten 8 segélykamion is érkezett, azt megelőzően az lakóhelyükről elmenekültek részéről a Magyar Ökumenikus Szeretetszolgálat nyújt különböző adományokat, az ukrán kormányzat.
І цей процес триває. Зараз ми вирішили допомогти дітям з Луганщини і Донеччини. Вони тут, на Закарпатті, будуть відпочивати. А в дітей, в яких є закордонні паспорти, чекають на відпочинок в Угорщину.
На Закарпаття приїхало 108 дітей віком від 9 до 13 років. Також серед них ті, чиї батьки загинули в зоні АТО. Більшість тут вперше. Ще 700 дітей зі Сходу, в яких є закордонні паспорти, будуть відпочивати в Угорщині. Допомогло організувати відпочинок Міністерство закордонних справ.
Mai napon érkeznek a gyerekek, és 14-éig fognak Kárpátalján tartózkodni, megismerkednek a környék nevezetességeivel, fürdőivel, az itt élő emberekkel, az itt élő gasztronómiával.
Діти приїжджають сюди від сьогодні і до 14 числа будуть відпочивати. За цей період для дітей влаштують культурну програму, знайомство із Закарпаттям, родзинками краю і, звичайно, з історичними пам'ятками та архітектурою.
Пані Валентина вже понад рік працює з малечою зі Сходу, тому і вирішила звернутися до посольства Угорщини в Києві. Каже, тут багато дітей-переселенців, а батькам складно забезпечити їх відпочинок.
Зважаючи на це, що і скрутний стан, і тим більше, що в основному в Києві знаходяться мами з дітьми, немає ні бабусь, ні дідусів, канікули, немає де залишити дітей. Тому попросила посольство Угорщини, допоможіть, як можете, хоч яку-небудь кількість людей, дітей, ну все-таки вивезти на відпочинок. Це по-перше. А по-друге, наша об'єднана мета була, це все-таки об'єднання України, Заходу і Сходу.
Біля вокзалу на дітей уже чекали автобуси, щоб відвезти на екскурсію в замок Паланок і далі на відпочинок.